Вітаю, друзі! Хочу вам показати, що я ще зробила капусту. Два таких літрових відеречка квасила. Я вам казала, що я люблю капусту без моркви, білюсіньку. А потім вже як роблю салат, то додаю моркву. Хрумтяча вийшла така. М, Чути? Угу. Все, вона вже вквасилась. Зараз поставлю в холод і разом з вами подивимося, що тут робиться з цією капустою, що я квашу головками. Розсолу багато, бачите, нічого більше не додавала. Маю в виду розсолу. Так, ну що, вже такі листочки, слю- слухайте, м, вже відходять так наче. Бачите, вже капуста вквашується. М. Бачите, вже вквашується. Хоча в мене на кухні дуже-дуже холодно, перевернулася. Вже її місце. Тому що як я вкладала, то так, знаєте, насильно, насильно впихувала. Так, все. Вона в мене стоїть тут на кухні і буде стояти, видно, ще довго, тому що, ну, має капуста вкваситись добре. Опа, накриваю. Скажіть, будь ласка, хто дивився мої відео, зберігав в Тіктоці, на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі. Чи ви зробили таким методом капусту, як я? І хто ще вквашує капусту без моркви? Мені було би цікаво це знати.